Громадська ініціатива «Біла церква завтра».
Роботи у будинку на бульварі п'ятдесятиріччя Перемоги сорок чотири дріб два тривають. Вже замінені вікна та балкони на фасадній частині, завершується монтаж металопластикових конструкцій з протилежного боку будинку. Підрядна організація приступила до робіт з утеплення фасаду будинку.
З фасадної частини вікна вже всі замінені на енергозберігаючі нові сучасні вікна. Всі балкони засклені. І зараз роботи по е, заміні вікон продовжуються зі сторони двору даного будинку. Крім того, е, установлено повністю обладнання, завезені матеріали, і вже ви бачите, на фасаді цього будинку йдуть роботи по е, закріпленню утеплювача. Утеплюватися будинок буде не пінопластом, тому що пінопласт не правильно використовувати в утепленні будинків, він має горючі властивості і токсичні властивості. Будинок буде утеплений базальтовим утеплювачем, мінеральним, природним утеплювачем. І ці роботи за місяць будуть завершені. Об'єднавши ініціативних людей, можна залучити грант, грантові кошти від підприємств, зацікавлених в такому утепленні, від е, майбутніх рекламодавців, від європейських коштів і зробити гарний проект для міста. Це можливо. І мова йде про те, що таким чином на протязі п'яти, десяти, двадцяти років наше місто може змінюватись. Суть в спільній роботі, в пошукі е, коштів, в пошукі грантів, в пошукі е, ініціативи. І все починається від бажання самих мешканців. Дуже важливо, щоб і мешканці будинку, їхні сусіди, їхні діти, внуки, які проживають в інших будинках, долучилися до цього проекту і через тиждень хоча б допомагали і будівельникам, і в облаштуванні території навколо будинку. Тому що, дивіться, питання ж не лише в утепленні будинку, пофарбуванні його фасаду. Ми робимо новий сквер, викладаємо бруківку, ставимо вуличні меблі і робимо е, зупинку з безкоштовним Wi-Fi, нову, сучасну. І тому я сьогодні хотів би представити телеглядачам е, е, Олега Невельчука, який є керівником, генеральним директором компанії ер те ем Україна. Це компанія один із лідерів українського масштабу е, операторів зовнішньої реклами.
Компанія ер те ем Україна на ринку операторів зовнішньої реклами працює вже чотирнадцять років. Кілька років тому керівництво компанії ухвалило рішення робити рекламу по-сучасному, так як це прийнято в європейських містах.
Мы для себя выбрали европейский путь развития внешней рекламы. Уже давно не ставим просто щиты или просто ситилайты. Мы ставим комплексные э, проекты э, благоустройства городской среды. У нас это называется элементы уличной мебели.
Куда входят э, современные, э, снова-таки те, которые стоят в Риме или где-то в других городах, остановки общественного транспорта для людей, э, это лавочки, это фонари освещения, это автоматические туалеты современные, э, это элементы иллюминации городской, это, конечно, э, и рекламные конструкции, но не большого формата, а так называемого middle city формат, средний формат, который очень гармонично вписывается в городскую среду и ее дополняет. Я хочу сказать, что э, после глубокого анализа э, э, ситуации, э, информации мы приняли решение для себя, что мы будем работать э, с городом Белой Церковью.
Громадська ініціатива «Біла церква завтра» та її автор Костянтин Єфименко особисто слідкує, щоб роботи були виконані вчасно. За планом утеплення будинку має завершитися до середини жовтня.